Ну, звісно, яке тут планування? Хіба можна це назвати плануванням, якщо ми вважаємо, що бюджет має бути, бо він просто має бути? До планування і представлення цього документу – це зовсім різні речі. Я абсолютно погоджуюсь, що є моменти, де важко було би спрогнозувати, і це відносно от сектору безпеки і оборони. А все решту, будь ласка, ви ж всі реформи провели, уже ж абсолютно точно відомо всі видатки, видатки розвитку, що і як можна було би зекономити. От в цьому в нас біда. Дивіться, яка дивна процедура. Верховна Рада подала поправки більше 3000. Провели 2 дні дві робочі групи в комітеті. Йшли почергово по поправкам. Представляли поправки тільки ті депутати, які були офлайн. Їх було аж четверо. Інколи з'являлися, приходили, уходили, але не більше. Це означає, що всі решта автоматично відхилені. Потім було засідання комітету, де ті депутати, особливо члени комітету, які не були, повертались до своїх поправок. Що концептуально змінилося? Нічого. Наприклад, мої поправки відхилили відразу, поправки тих депутатів, які мають голосувати зараз, вони вимушені голосувати, деякі з них типу включили в доручення уряду розглянути ту чи іншу пропозицію депутата. Що це означає? От я тільки що задаю питання з зали. Ви говорите про те, що ви... Озвучте, будь ласка, яке доручення уряду ви дали щодо грошового забезпечення військовим? Читає Роксолана, голова комітету, що доручити уряду з 1 січня 2026 року прорахувати показники щодо підвищення заробітних плат військових. Так це підвищення чи прорахувати? Ну, якщо коштів немає і так, то ви, звісно, скажете, що їх і не буде. Чому би я її закликаю? Чому би не почати з звичайної індексації грошового забезпечення на індекс інфляції? Всі чиновники, весь чиновничий апарат і навіть пенсії 1 березня індексуються на індекс інфляції. Чому військовим не індексуємо грошове забезпечення? Що таке індексація? Це покриття тієї різниці на відсоток, на яку зросли ціни на саме необхідне, для того, щоб людина могла на рівні минулого року задовольнити свої потреби. Ну це ж не збільшення, це навіть зменшення, тому що індексація не відбувається на реальну інфляцію, яка відбувається протягом року. Це значно менше. Що там говорити? В ці нюанси ніхто не хоче вникати, тому нічого тут не відбудеться. А тепер от ви цікаво сказали про підвищення заробітних плат педагогічним працівникам. По-перше, це все сказане не відображено в В самому порядку надання цих коштів в регіони, тобто в субвенції освітній, ці кошти не закладені. Я питаю, а чому? Що сталося? Чому ви в субвенцію, тобто з державного бюджету, мають надійти на місцеві бюджети кошти, які мають по школам бути розподілені на вчителів?
Угу.
Виявляється, що зараз в доручення уряду пішли багато пропозицій із освітнього комітету розробити систему оплати педагогічних працівників шкіл в 2026 році. Як унормувати, нова система буде розроблена, не виходячи, як раніше було, із кількості учнів і норми вчителів на цю кількість учнів, а виходячи іще із інших параметрів, бо в нас же пройшло скорочення шкіл, позакривали школи, де менше 45 дітей.
Угу. Угу.
І взагалі-то ми будемо чекати, що щось все ж таки буде напрацьовано, але коли це буде напрацьовано, чи з 1 січня, чи з 1 березня, чи ніколи, це ще під питанням. Тому тут обіцянки можуть розійтися з фактичними оплатами, які будуть продовжуватися в 2026 році.
До речі, ми зараз спостерігаємо за засіданням Верховної Ради. Ми бачимо, що зараз Роксолана Підласа виступає за трибуною, тобто депутати працюють.
Так. Дивіться, от зараз знаєте, що йде це за робота?
18:27 на годиннику.
Що відбулося? Відбулося голосування за підтримку проєкту висновку бюджетного комітету щодо пропозицій до державного бюджету. Та?
Угу.
Ми проголосували. А тепер залишилися в залі депутати, які хочуть донести свої поправки і позицію іншим депутатам, щоб до того, що вже бюджет зафіксував, щоб дали можливість додати до того депутати в залі. Для цього потрібно 226 голосів. Їх 26. Я тільки що свою поправку ставила, одну єдину, і пішла із зали.
Угу.
Тобто це означає, що в Верховній Раді не організований процес. Мені взагалі здається, що це протизаконно зараз проводити засідання, коли я не можу отримати підтримку чи не підтримку депутатів, ну, їх щонайменше має бути 226. Або вони не голосують за мою пропозицію, або голосують. Но якщо їх 26 всього, то як можна голосувати?
Я перепрошую, це тоді відповідальність на пану Стефанчуку. Ми зараз бачимо, якщо він дозволяє проводити.
Я думаю, що він даремно віднікується від того, що вони таку прийняли систему, їм це подобається. Такого, ну, тільки що виступали колеги, які там, наприклад, третє чи четверте скликання зараз знаходяться в Верховній Раді, і справді говорять, що такого дійсно собі не міг дозволити жодний голова Верховної Ради. В пустому залі розглядати позицію депутатів, які хотіли би, щоб почули їх колеги і підтримали або не підтримали, просто апріорі не можна.
Угу.
Це позбавляє мене права, як народного депутата, представити свою позицію. А я в залі маю, вони мають забезпечити моє право представляти цю пропозицію.
Ніно Петрівна, ми сподіваємося, щиро віримо. Бачимо пана Разумкова, активно виступає в прямому ефірі. Стежимо за прямою трансляцією. Допомагають нам це здійснювати колеги із каналу «Рада». Саме завдяки їм ми маємо змогу побачити те, що зараз відбувається у стінах Верховної Ради. Я сподіваюся, маю велику надію, що наші партнери, наші сусіди будуть і надалі нам допомагати в економічному секторі і оборони в тому числі. Але якщо ця допомога буде зменшуватися, і ми зараз говоримо про те, що ми підіймаємо зарплатню вчителям, освітній сфері і так далі, і тому подібне, то чи є у нас резерв для того, аби це все витримати у 26-му році, якщо ми маємо такі великі сподівання?
Резерву немає. І я думаю, що ніхто із влади, особливо там з верхніх, самих верхніх кабінетів, не думає про те, що ми будемо робити. Мені все це не подобається, тому дуже важко оцінити такі дії, тому, можливо, і пристають на різні пропозиції по завершенню війни там, чи по зупиненню вогню. Тому що ви ж от на початку сказали, це ж ви ж не дарма сказали, що може так статися, що там наші партнери перестануть фінансувати. Да? Тобто зараз у нас десь приблизно 170 мільярдів євро є, можливо, репараційного кредиту, якщо буде по ньому прийнята якась система, на все про все, і на відбудову, і на покриття поточного дефіциту. Я взагалі не знаю, як це зараз виглядає. Тобто ми живемо з коліс, ми живемо одним днем, загадувати на щось. Мене дуже дивує, коли там говорять, що бюджетну декларацію ми там на 3 роки затвердили. Да нічого ми не затвердили. Де та бюджетна декларація, де цей бюджет? Він зовсім не відповідає тим вимогам, критеріям і правилам, які там виписані. Тому тут питання таке, Більшість людей не знає, що це таке, а ті, хто усвідомлюють от ризики нашого подальшого буття, ну, ті насправді дуже хвилюються зараз.
Що чекає на країну далі? Тетяну Бережну призначили віце-прем'єркою з гуманітарної політики, міністеркою культури України. Раніше вона працювала заступницею Юлії Свириденко в Мінекономіки. Її кандидатуру підтримали 266 народних обранців. Під час виступу у Верховній Раді новопризначена міністерка культури вже заявила про кілька ініціатив. Зокрема, Бережна підтримує рішення змінити назву розмінної монети «Копійка» на шаг. Мовляв, це віддаляє нас від імперських символів, а також є деколонізацією монети. Копійка на шаг. Наскільки це зараз необхідно, важливо для життєдіяльності і подальшого життя кожного громадянина і загалом держави в комплексі?
Ну, яка це гуманітарна сфера? От чому вона лізе в ці питання? Ну, це ж зовсім не гуманітарна сфера, це фінансова сфера. Я не підтримую
Вона була заступницею міністерки.
такої ініціативи, вона не на часі. Можна так коротко, тому що і банк національний дуже багато в це вкладає і вважає, що це буде увіковіченням їхньої діяльності, перейменування копійки на шаг. Я проти цих медалей, які хочуть повісити самі собі на груди ті, хто працює тут в тилу.
А це було, до речі, голосування у стінах Верховної Ради, чи вони самі вирішили її перейменувати?
Ні, це ще є такий проект закону, він ще має розглядатися, тільки після цього може бути зміна.
А, тобто це ще не кінечний.
Ні, ні, ні.
Ви не будете голосувати?
Ну, звісно, ні.
І фракція «Європейська солідарність», як я розумію, також.
Ну, ми взагалі цю тему не обговорювали. Я не знаю, звідки це питання взялося в стінах Верховної Ради.
А Міжнародний валютний фонд тисне на Україну з метою девальвації гривні. Блумберг пише, що збільшення бюджетних доходів у національній валюті може допомогти зміцнити напружену фінансову ситуацію в Україні. Національний банк України каже, що чинять опір такому кроку. Головний аргумент – можливі ризики для інфляції та громадської думки. І я додам, що за прогнозами Міжнародного валютного фонду офіційний курс гривні до долара в Україні зросте до 50 гривень лише у 2029 році, а наступного року показник підійметься до майже 45,5, 50 копійок за долар. Голова фінансового комітету Данило Гетманцев в ефірі «Новини Лайв» каже, за яких умов не варто боятися стрибків гривні. Давайте почуємо і ми.
На сьогодні золотовалютних резервів достатньо. У нас платіжний баланс компенсується допомогою партнерів. Тому якщо ми збережемо такий самий рівень допомоги в 26-27 роках, а перемовини про це зараз ідуть, і якраз з МВФ зустрічається наш прем'єр, наш міністр фінансів сьогодні в Вашингтоні. І я переконаний в тому, що вдасться це зробити. Так от, якщо у нас будуть достатні джерела для покриття дефіциту бюджету в 26-27 році, то жодних підстав для стрибків курсу не буде.
Ніно Петрівно, Гетманцев каже, що стрибків курсу не буде. З вашої позиції, з вашого величезного досвіду, ви вірите у стабільність курсу, коли резерви наші, на жаль, скорочуються?
Ну, абсолютно зараз от проговорено те, що не витримує якби економічна суть от всього, що було тільки що названо. Значить, золотовалютні резерви великі, при цьому курс гривні до
Певно, найбільше за всю історію.
долара стримуємо. Абсолютно ринкових механізмів в цій площині не існує. Банки перестали кредитувати реальний сектор економіки, тому що всі зайшли і переважний портфель активів формують ОВДП. Купонний дохід, по якому 18-19%. Економіка живе сама по собі, тому що банки відсторонилися. Можливо, завдяки тому заниженому курсу, який насправді не відповідає реальним його показникам, який вручну регулюється Національним банком. Ну, з однієї сторони, це є плюс для діючих підприємств, з іншої сторони, мінус для надходжень в державний бюджет. Величезний мінус, там по митниці зараз недовиконання на десятки мільярдів гривень. То що ж тоді виходить? Чого ми чекаємо? От коли в нас не було можливості говорити про ці 6 мільярдів євро, які виділили нам для покриття дефіциту 2025 року, я чула, що багато відомих експертів говорили, що ми могли би частково використати золотовалютні резерви. Не знаю, можливо, але скільки штучних механізмів працює, що я навіть не знаю. Це достатня сума для того, щоб закрити хоча б піврічний дефіцит, пов'язаний із вдвічі більшим імпортом від експорту, чи недостатньо? Тому що в нас зараз, якщо відпустити і інфляційні процеси, які можуть розпочатися після девальвації гривні, це ж однозначно, але і наші партнери не можуть більше спостерігати, що ми застигли на рівні там 2024 року навіть. Розумієте, ми оці всі ринкові процеси стримуємо за рахунок їх грошей. І вони говорять, зупиніться, можливо, ви будете потихеньку відпускати економіку і будуть працювати реально механізми реальної вартості, що валюти, що інфляційних процесів, і ви будете, ну, вони не можуть нас весь час утримувати. Ну, і тому говорить пан Гетманцев, що все буде добре, якщо наші партнери повністю нас будуть забезпечувати грошима. Дуже дивно виглядає, тому що розраховувати до безкінечності точно ми не зможемо. І вже отой запас, про який ми говоримо, це тільки зараз так здається, що щось 170 мільярдів – це величезні кошти. Але вони можуть дуже швидко закінчитися.
А де межа, з вашого огляду, в якому році вона може настати для наших партнерів?
Мені здається, що якщо ми зараз, в 26-му році, не змінимо політику, свою економічну політику, то 27-й рік для нас буде критичним, просто критичним.
Призупиниться фінансування.
І нам не буде ні на що вистачати. У нас вже будуть і хвилювання людей, тому що не можуть люди залишатися на такому ж забезпеченні, то більша частина людей на тих мінімумах, які продовжують тягнути з року в рік, і мінімальну зарплату, і прожитковий мінімум, і мінімальну пенсію, і все це. Це в сукупності вже дає знати. Ну і те, що ви бачите зараз по опитуванням, як налаштовані українці. Більшість із них, 70%, говорить, що основна проблема – це корупція в вищих ешелонах влади. І це вже накриває, да, це найбільше людей накриває, оця нерівність, неправда, оці перевищені якісь можливості в окремих людей і взагалі неспроможність переважної більшості населення.
І це найбільше їх турбує.
Вона все це вже більше хвилювань і наростає цей супротив людей. Ну, тому тут треба дуже бути обережними. Мені здається, що в нас немає гармонії між всіма гілками влади і немає порозуміння. Національний банк, Мінфін, уряд, прем'єр-міністр, яка би якби об'єднувала всі ці інституції для того, щоб економіка реально працювала. І тому ми маємо, сьогодні ж теж, до речі, розглядали цей закон про підвищення ставки податку на прибуток на банки з наступного року 50%. І ніхто його не представляв, не було представника, тим більше голови Національного банку в залі, не було прем'єр-міністерки. Це ж не незвичайне питання в кінці року на наступний рік піднімати ставку податку. Це ж не просто питання. Ми ж вже скільки ми будемо говорити і піднімати питання щодо кредитування реального сектору економіки. Скільки ви будете ще закривати на це очі? Ну треба ж уже схаменутися, подивитися на цей інструмент залучення коштів у ОВДП. Як ми можемо, якщо ви, до речі, на 2026 рік планується по обслуговуванню боргу півтрильйона гривень, 500 з чимось мільярдів. Тобто я от весь час відслідковую на кожну звітну дату, скільки ми розміщуємо ОВДП і скільки по ним виплат проводимо.
Угу.
В результаті нетто нуль. Нуль. А вибачте, ви по цьому нулю нараховуєте великий купонний дохід, який є основою прибутку банків.
Угу.
Ніно Петрівна, а поясніть, я розумію, про що ви говорите. Це сьогодні у Верховній Раді для нашої глядацької аудиторії підтримали підвищення податків для банків у першому читанні. Ставка податків підвищується з 25 до 50%. Нові правила діятимуть з 26-го року і до кінця першого кварталу 27-го року. Податок нараховується щоквартально. А як це вплине на звичайних громадян?
Я не думаю, що це вплине на звичайних громадян.
На підприємців?
Да, тому що ні, банки як не працювали з бізнесом, так і не будуть працювати. Частина банків, яка тримається все ж таки звичайного клієнта і надає їм послуги, в них нічого не зміниться. Я не думаю, що вони зможуть підняти вартість своїх, тобто підняти тарифи, бо платоспроможність що громадян, що отакого малого і середнього бізнесу дуже низька. А якщо вони працюють в цьому сегменті, то для них це величезні труднощі, і кожен бореться за те, щоб не втратити такого зараз клієнта банку. Я розумію, от дивіться, 60 банків в Україні на сьогоднішній день, 11 з них збиткові.
Угу.
Якщо говорити, решта 49 прибуткових, але 101 чи 108 мільярдів гривень прибутку отримали банки в цьому році. Але цей прибуток зосереджений в руках 10 банків. 10. Приват тримає половину прибутку всього отриманого всіма банками. Ну, тому я до другого читання, я розумію, що це додатковий ресурс для бюджету, що дуже для багатьох, ну, я там звертаюсь дуже часто до своїх читачів, до своїх виборців. Як би ви поступали в таких випадках? Да, дуже багато нарікає на роботу банківської системи людей, бо реально вони не можуть обслуговуватися якісно. Бо, звісно, банки присіли на цей такий купонний дохід, він мало ризиковий, не треба працювати із якими важкими кредитами. І тому така ситуація.
Ніно Петрівна, а який реальний курс гривні по відношенню до долара ви бачите на початок 2026 року?
Ну, я думаю, що десь правильно прогнозується до 50 гривень, тому що...
Уже на початку 26-го року.
Ні, на початку 26-го це буде ще це дуже довго розкачуватися, його штучно будуть утримувати. Але коли наступить той момент, коли МВФ сяде і по макропоказникам покаже, яка має бути у нас ціна валюти, от ті розрахунки, які вони там між собою весь час перекидають, от з того моменту ми почнемо бачити таке планомірне підняття.
Угу. Коли це станеться?
Да.
Коли це станеться?
Я думаю, до кінця 26-го року.
І курс буде близько 50 гривень.
Так.
Зафіксували. Ми давайте трошечки перейдемо на іншу тематику. Андрій Закревський, заступник директора Асоціації енергетичних та природних ресурсів України, долучається до нашої розмови. Пане Андрію, вечір добрий.
Добрий вечір, Діна. Добрий вечір, Ніна Петрівна. Радий вас бачити.
Навзаєм. Пане Андрію, уночі російські війська атакували об'єкти енергетики у Чернігівській, Дніпропетровській областях. В Укренерго повідомили, що через обстріли без електропостачання залишилися споживачі в Чернігові, північна частина області також були проблеми з водою. До того ж, енергетики не могли почати ремонтні роботи через постійні атаки. Я нагадаю, що через попередні російські обстріли сьогодні в усіх регіонах України з 16 до 20:00 будуть діяти графіки обмеження потужностей для промислових споживачів, варто наголосити. А голова Комітету Верховної Ради з питань енергетики Андрій Герус переконаний, що повністю захистити енергетичну систему укриттями неможливо. Балістичні ракети здатні пробити будь-який захист, хоча другий рівень оборони ефективний проти дронів камікадзе. Давайте почуємо і далі почуємо вас.
Балістична ракета, вона і це укриття проб'є. Крилата ракета, можливо, не проб'є, а можливо, якщо їх буде декілька, то може і також пробити. Від шахедів дійсно другий рівень захищає і захищає ефективно. Але коли ми говоримо про підстанції, то це така ситуація, коли ми говоримо про електростанції, то це вже гектари, гектари землі, це нереально зробити. Якби це було реально, то можна було б тоді так само і воєнні заводи, військове виробництво захищати, але, як бачимо, на жаль, прильоти є, і підприємства військово-промислового комплексу також від цього страдають.
Пане Андрію, ми ще поговоримо про перший, другий і третій рівень захисту для наших енергооб'єктів. Давайте розпочнемо нашу розмову із наслідків нічної атаки для енергосистеми, наскільки вони критичні.
Вони не критичні наразі, тому що ворог зараз трохи по-інакшому почав діяти. Він вже не сподівається погасити всю енергосистему України. Він б'є точково і б'є по вузлах розподілу, намагаючись тим самим створити регіональні гуманітарні катастрофи, геноцид на окремо виділеній території. Ми вже маємо справу з сьомою, мабуть, восьмою навіть атакою з цього осінньо-зимового періоду, жовтня місяця, і вже можемо прослідкувати його тактику. В принципі, ми цього очікували, і хочу сказати, що в цей раз, я вважаю, ми підготувалися до цього добре. Ну і повертаючись до того, що сказав пан Андрій, я можу підтвердити, що вже досвід, який зараз є з початку жовтня, вказує на те, що найбільш ефективна оця тактика – це перший і другий рівень захисту. Третій рівень захисту, і я так вважав з самого початку, ще з 22-го року, було недоцільно будувати взагалі. Тобто ні при яких розкладах, бачите, він не знадобився.
Такої ж думки і народний депутат, і Певно, один із найкращих спеціалістів в енергетичній сфері. А пан Кучеренко, давайте почуємо його думку з приводу третього рівня захисту і далі будемо коментувати.
Захистити весь об'єкт сітками нереально. Від ракет захистити нереально інженерним захистом. І третій рівень, я вам чесно кажу, я повторюю в сотий раз, третій рівень – це була авантюра. Авантюра визначальна, третій рівень.
Чиї це
Це помилка однозначно. Туди витратили безліч грошей, намалювали якісь картинки величиною з поле футбольне. Вони хотіли туди всі станції переносити під землю, згори бетоном бетонувати, землею ще. І ну це така, це неймовірно. І тому не закінчили жодної з 22.
В тому і проблема.
9 мільярдів викинули.
9 мільярдів гривень, 29, так, перепрошую, мільярдів гривень.
29.
Ніно Петрівна, так, пане Андрію, будь ласка, хвилинку. З вашого огляду, ось цей проект третього рівня захисту, про який говорить пан Кучеренко, він спочатку був технічно нежиттєздатним?
А ви знаєте,
Чи радше це проблема виконання і в процесі вже зрозуміли, що ні, так не працює?
я хотіла би якраз це питання задати пану Андрію.
Будь ласка, переадресуємо.
18,7 мільярда, які витрачено, не які були виділені, а які фактично витрачені. Чому вони не спрацювали? Це який був рівень побудований, чому він ні від чого не захистив?
Угу. Будь ласка, пане Андрію, вам.
Ну, я на місці Наєма застрелився б.
Угу.
Я кажу відверто, тому що саме він продавав цю ідею в ЗМІ.
Як?
На місці Наєма застрелився б.
Мустафа Наєм.
Ага.
Такий радикальний крок.
Так, тому що це була величезна помилка, і я не знаю, у мене серед моїх знайомих інженерів немає ні одної людини, які би просто сказали би, що це була життєздатна ідея. Як третій рівень захисту всі розглядали якраз підсилення ППО і модифікацію другого рівня захисту. Оце от розглядалося. Але на третьому рівні захисту ніхто навіть не хотів переходити. У всіх в думках були тільки мішки з піском, як для того, щоб гасити невеличку кумулятивну активність снарядів. Це були сітки для того, щоб перший рівень дронів якось стискувати. І пропозиції, які були там від канадських колег і так далі, по підсиленню якраз другого рівня і робити якби такі секторальні речі, ну, грубо кажучи, заганяти дрони в якісь коридори, де просто звужувати дію для ППО, щоб вона, грубо кажучи, захищала не об'єкт не з всіх 360 градусів, а лишати такі коридори, де можна було це зустрічати. Тому що ми ж теж атакуємо, у нас теж є досвід ударів, і ми ну, грубо кажучи, коли розглядали об'єкти по Російській Федерації, ми завжди знали, що там, де не пройде навіть не те, що одна там балістична чи крилата ракета, ми розглядали атаку, наприклад, трьома дронами підряд. І ми це зараз успішно робимо. Тобто один дрон несе кумулятивний заряд, другий дрон несе шрапнель, яка наносить максимальний урон. І це було з самого початку неправильно. Мені здається, що сама правильна реакція, яка могла би бути зараз, це вибачення зі сторони людей, які продали цю ідею нашим громадянам, нашій владі. Ну, як мінімум, з цього треба було почати. Тому що
А як це має виглядати? Я перепрошую, але вибачте, що ми закопали в землю 29 мільярдів гривень?
18,7 закопали.
Ну, 18,7, добре, мінус 10. Чи як?
а якщо ти не визнаєш помилки, то ти їх потім можеш повернути, ці помилки. Якщо війна продовжиться ще на роки, то я не здивуюся, якщо ми не визнаємо це як помилку, що через 2 роки знову хтось продасть цю ідею.
Треба розуміти, що захист від ураження ракет та авіації – це величезна споруда, яка покриває повністю всю підстанцію. Її розміри від 10 тисяч метрів квадратних, висота 20-24 метри. Вона складається з багатьох шарів бетону. Рівень готовності цих об'єктів, які захищатимуть підстанції, нині коливається до 54%, зазначив Сухомлин, чинний голова Державного агентства розвитку громад та територій. Пане Андрію, що скажете на таку інформацію?
Я хочу
54% готово.
сказати, що наразі на всіх об'єктах, ну, я більше спеціаліст по нафтогазовій галузі і по енергетиці, у мене недостатня кваліфікація, щоб говорити про більшість об'єктів. Але якщо говорити про ті атаки, за які